Ей, маркетинг тут! сімдесят відсотків малих бізнесів вважають, що вірусний контент допомагає їм залучати нових клієнтів. У цьому відео ми поговоримо про створення вірусного контенту для малого бізнесу та спробуємо з тобою розібратися, як залучати увагу широкої аудиторії без великих фінансових затрат. Поїхали! Вірусний контент – це один з небагатьох умовно недорогих інструментів, які можуть допомогти бізнесу просуватись у вихорі контенту в соціальних мережах. Малий бізнес стикається із численними викликами ще на етапі створення, а намагаючись виділитися на ринку, може попасти в неприємну ситуацію, коли нестача бюджету не дозволяє нормально промоутитись. Тут на виручку приходять вірусний контент, який сам по собі не є винаходом останніх років, але завдяки розвитку технологій тепер будь-хто з телефоном, плюс-мінус рівними руками та багатою уявою може пілити крутецький контент і органічно просувати. Для початку, що таке вірусний контент? Вірусний контент – це матеріали, які швидко розповсюджуються, зазвичай через активне поширення користувачами в соціальних мережах та інших платформах. Основна мета такого контенту – викликати емоції у глядачів, щоб спонукати їх ділитися з іншими. До речі, це не обов'язково відеоконтент. Вірусними можуть бути тексти, гіфки, картинки, аудіо та взагалі все, що тільки можна комусь відправити в мережі. Головна задача – викликати емоцію. Звісно, що для бізнесу було б добре, щоб це була позитивна емоція, але насправді і чутливий контент, який розчулить до сліз, теж вірусилово. Що це ми розібрались, а як його створювати, дивимось далі. Найперше, що треба зробити, це знати свою аудиторію. За замовчуванням, цей пункт стоїть на початку будь-якої рекламної кампанії, тож і тут його пропускати не варто. Використовуємо інструменти аналітики, такі як Google Analytics або Facebook Insights. І на цьому етапі добре було б мати вже якусь базу даних, адже ці інструменти аналізують існуючі та минулі рекламні кампанії. Тож, якщо рекламні аккаунти цнотливі, нічого не вийде. Але якщо реклама таки крутилась, то дивимось на такі речі: демографічні дані, інтереси та хобі, поведінка користувачів. На основі цього вже буде більш явна картина, на яку можна опиратись і рухатись далі. А далі емоції. Вони відіграють ключову роль в процесі створення вірусного контенту. І чим ці емоції сильніші, тим краще. Ну, мається на увазі емоції, які викликаються у людей, а не ваші емоції. Емоційний контент має більший шанс на поширення, людям хочеться ділитися тим, що викликає емоцію у них самих, і це навіть являє собою своєрідне спілкування. Я думаю, що в кожного з нас є переписка з другом чи подругою, де немає жодного слова написаного нами, але дофіга контенту. Тож створюйте матеріали, які викликають сміх, радість, співчуття, сльози. Чим сильніша емоція, тим краще. Але тут важливо не заграватись, тому що одна справа робити контент, а інша, що ваш бренд будуть з цим контентом потім асоціювати. Тож обережно. Як приклад наведу тобі кампанію «Покажіть нас» від Dove у двадцять першому році, що показує реальні жіночі образи і стала вірусною завдяки емоційній складовій. Взагалі Dove ще з дві тисячі четвертого року такого роду кампанії застосовує, тож у них точно можна повчитись. Зараз ти маєш сказати: воу-воу, так в цій кампанії там же ж зірки залучені. Ну, звісно, я ж не кажу тобі роби як Дав. Я кажу тобі дивись, як робить Дав, і роби по-своєму. Наприклад, якщо це містечковий бренд, то можна залучити якусь місцеву зірку, аби зробити вірусний ролик. Креативність та унікальність. Контент має виділятися. Тут є декілька варіантів. Або своєрідна зйомка, або пізнавані особистості, або, наприклад, щось, що по своїй суті є викликаючим і нестандартним. В останньому випадку є дуже великий ризик напоротися на купу негативу і потім вибачатися, чи пояснювати аудиторії, що ж ви там такого мали на увазі, але це невід'ємна складова вірусності. Наприклад, одна з моїх улюблених кампаній Old Spice Smell Like a Man. Вона стала культовою саме завдяки сміливості та гумору, але й негативу їм тоді прилетіло. Придумати вірусну зйомку все ж важче, ніж обіграти життєву ситуацію, тож я б концентрувався саме на суті ролику, а не на типі зйомки. Використання соціальних трендів. Це, мабуть, найпростіше. Слідкуйте за популярними трендами у соціальних мережах і адаптуйте їх під свій бренд. Це може бути участь у челенджах або використання мемів. Але тут дуже важлива швидкість, і в цьому випадку кожна секунда на рахунку. Трохи затягнули і все, вже не, не вірусне. А ще довше затягнули і отримали антирекламу. Тут, я думаю, навіть прикладів не треба, але можемо згадати про Ice Bucket Challenge, який спершу всі такі «Ого, вау, клас!» Потім «Та, ну да, да», потім наприкінці було бажання взяти те відро і таки вмазати тому актору, щоб він, блін, більш не знімав цих відосів. Загалом створення вірусного контенту – це як грати в лотерею. Може зайде, а може не зайде. Якщо зайде, то окупиться сторицею. Але з іншої сторони може бути багато спроб і можна напоротися на негатив. Щоправда, негатив люди доволі скоро забувають, так що експериментуйте. Я сподіваюся, що я надихнув тебе цим відео створювати та експериментувати, а найкращою подякою за таке буде прожати лайк цьому відео і, звісно, підписатись на канал про маркетинг та бренди. А наразі будемо дякувати. Побачимось!